Привіт, мої любі! Дякую, що ви з нами, і буду вдячний за підтримку каналу підпискою, спонсорством, вподобайкою або коментарем.
Казки українською з доктором Комаровським.
Світлана Гарамова. Крапля та піщинка. Посперечалися якось крапля і піщинка, хто з них найважливіша і потрібна. Я, каже піщинка, найважливіша, тому що без мене пустеля не пустеля. Ні, я найважливіша, відповідає їй крапля, бо без мене море не море, океан не океан. Подумаєш, не вгамовується піщинка, і я, от якщо захочу, то зберу всі піщинки разом, і станемо ми величезною горою, що не об'їхати, не обійти. Ха! А я покличу своїх подружок-крапельок. Так ми станемо величезною хвилею та й затопимо тебе і твою гору. Почула їх стара сова і каже: Які ж ви дурні! Хіба важливість у тому, щоби щось зруйнувати? А в чому? Запитують вони її. Тільки той потрібніший і важливіший, відповідає сова, після кого є продовження. І не погане продовження, а гарне. А як це? А так. Візьмемо, наприклад, зернятко яблуні або кісточку вишні. Ось якщо полити його водою, воно почне проростати. Значить, я найпотрібніша, пожвавішала крапля. Стривай, обсмикнула її сова. Прорости воно проросте. Але якщо буде багато води, то воно загине. Йому потрібно десь закріпитися, щоб коріння пустити, а це складно без ґрунту, що складається з піщинок. Ага, я найважливіша, зраділа піщинка. Але якщо зернятко проросте і закріпиться корінням у землі, а води не буде, то воно теж загине, продовжувала сова.
То як нам зрозуміти, хто з нас важливий? Розгублено запитали Крапля і Піщинка. І ти, Крапля, і ти, Піщинка, всім нам дуже потрібні, тому що без води та піску не можна побудувати будинок, посадити і виростити сад чи квітку, поблукати піщаним пляжем. Я, здається, зрозуміла, протягнула Піщинка. У річках, морях та океанах живуть риби та тварини, які без води загинуть. Вони народилися у воді. Звичайно, ти, Крапелько, головніша за мене. Але як же бути тим живим істотам, що живуть завдяки тобі, Піщинко, адже вони теж без тебе загинуть? Виходить, що ти теж головна, усміхнулася Крапля. Ну, нарешті ви зрозуміли, сказала сова. Той головніший, хто не тільки зможе дати життя, а й зможе його підтримувати, а не забирати. З тих пір більше не сперечалися Крапля з Піщинкою, хто з них потрібніший, бо знали, вони один без одного нічого не зможуть зробити тямущого, а разом можуть і будинок збудувати, і дерево виростити, та тварин нагодувати. Кінець казки. Дякую, що ви з нами, і буду вдячний за підтримку каналу підпискою, спонсорством, вподобайкою або коментарем.